Перш за все, Сергія Кемського згадують у Коростені в контексті відзначення Дня Гідності та Свободи. Один із Небесної Сотні певний час свого життя прожив у Коростені. Ім'я Героя України носить одна з найбільших вулиць нашого міста. Участь у вшануванні взяли міський голова Коростеня, представники депутата Верховної Ради України Володимира Арешонкова та начальник Коростенської районної військової адміністрації, який цього дня згадує про свого колишнього колегу Віктора Прохорчука, який теж загинув на Майдані.
Вітя, він з Хорошева. Ми тривалий час працювали разом. Хороший був хлопець, хороша людина, добра, не зла. На жаль, загинули ті люди, які справді відстоювали свободу, честь людей. Тому що той режим та влада, вона настільки, на мою думку, формувала систему влади, що вона була не для людей. Абсолютно корумпована, абсолютно олігархічна система. Звичайно, людям то не подобалось, воно це питання назрівало, просто то було питання часу. Ну, для мене це в першу чергу день гідності, день нашої свободи, день європейськості. Тобто цивілізований вибір, те, що вибрали люди, і в першу чергу молодь, мабуть.
Також посадовці цього дня поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за незалежну Україну та стенду із загиблими у війні з Росією.
Взагалі, двадцять перше листопада – це особлива дата, дата пов'язана, як офіційне називання, День свободи і гідності. Це пов'язано з нашими першим і другим Майданом, змінами в житті нашої держави, з революційними змінами, які принесли такий колосально великий патріотизм в нашій державі, бажання поміняти все. Не просто це дається, на жаль. І ми пам'ятаємо, як і розпочалася війна, і захват Крима, і Луганська, Донецька область, ну і повномасштабна, це двадцять друге, вже двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли розпочалася війна. Тому ми знаємо, що це таке. Ми віддаємо належне нашим героям, нашим захисникам, нашим Збройним силам України, які сьогодні нас захищають. І сьогодні повсюдно, всій нашій державі відзначається ця дата і, в першу чергу, пам'ять про тих, хто загинув на війні. Я хотів би нагадати нашим коростенцям, що в суботу ми похоронили дев'яносто сьомого героя, представника нашої територіальної громади, хлопця Крижанівського, якому тридцять років, молодий, гарний, активний. Всі, я, зокрема, вірю в те, що все буде добре, що ми переможемо, що ми будемо формувати нову нашу державу, нове покоління молодих людей, які сьогодні бачать, знають, що відбулося І сформуємо демократичну державу на кшталт, як робиться це в Європі, як в Сполучених Штатах Америки. Ми тягнемося до тих елементів демократії, до тих способів життя, яке там на сьогодні є. Це якби наш зразок. Тому я вірю, що ми до цього прийдемо спільними зусиллями, але в першу чергу завдячуючи нашим людям працьовитості, бажання зробити нашу державу незалежну і гарну. Тому з вірою в це я бажаю нашим, в першу чергу, Збройним силам України перемоги і гарного здоров'я нашим хлопцям, і всій нашій територіальній громаді віри в перемогу. Хай буде здорова наша нація, хай буде успіх у нас всіх. Слава Україні!